У цьому модулі ви дізнаєтесь про четверту стадію бюджетного процесу – виконання державного бюджету та внесення змін до закону про державний бюджет, а також про п'яту стадію – підготовку та розгляд звіту про виконання бюджету і прийняття відповідного рішення. Після прийняття державного бюджету парламентом, його підписання президентом та публікації в «Голосі України» розпочинається робота над підготовкою до виконання бюджету в наступному році. Зокрема, одним з перших документів починають готувати розпис державного бюджету, в якому встановлюється розподіл доходів, фінансування бюджету, повернення кредитів до бюджету та бюджетних витрат за певними періодами року відповідно до бюджетної класифікації. Якщо спростити визначення, що пропонує бюджетний кодекс, розпис – це серія документів, в яких визначено на помісячній або річній основі розподіл державного бюджету в чотирьох категоріях. Перша – доходи державного бюджету. На екрані зображений помісячний розпис доходів загального фонду державного бюджету України на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в якому, наприклад, ви можете побачити плани надходжень кожного податку в різні місяці. Ці надходження можуть бути різними. Наприклад, на рисунку зображено планові показники податкових та неподаткових надходжень. Ми бачимо, що в червні заплановано значні неподаткові надходження в розмірі тридцяти шести мільярдів гривень, які переважно сформовані коштом сплати частини чистого прибутку державними та комунальними підприємствами. Друга категорія, яка планується розписом, це видатки державного бюджету. У цих таблицях детально розподілено видатки державного бюджету помісячно між міністерствами та іншими відомствами в розрізі різних типів бюджетної класифікації. На екрані представлено приклад помісячного розпису асигнувань загального фонду державного бюджету України на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. У таблиці ми можемо побачити, скільки коштів і на які бюджетні програми буде витрачено апаратом Верховної Ради. У такий спосіб можна зрозуміти, скільки і яких видатків буде здійснено кожною бюджетною установою. Третя категорія – це фінансування державного бюджету. Фактично, це позики, які здійснює уряд на фінансування дефіциту державного бюджету, а також надходження від приватизації та фінансування за активними операціями.
Та четверта категорія – це надання кредитів з державного бюджету та повернення цих кредитів. Підсумовуючи, можна сказати, що планування розпису державного бюджету відбувається відповідно до визначених в Законі України про державний бюджет України річних сум загалом та в їхньому помісячному розрізі, окремо для загального та спеціального фонду державного бюджету. Також планується державний бюджет в розрізі програмної, економічної та функціональної класифікації. Існує декілька типів бюджетної класифікації, з якими ви можете детальніше ознайомитись в матеріалах лекції. Загалом розпис державного бюджету станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятого року складається з двадцяти шести документів. Переглянути їх можна також в матеріалах лекції. Враховуючи, що до державного бюджету можуть бути внесені зміни, важливо зауважити, що так само і розпис державного бюджету може бути змінений. На екрані представлено різницю між помісячним розписом асигнувань загального фонду державного бюджету станом на перше січня та перше грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Якщо показники видатків за місяць, наприклад, лютий, у січні та грудні рівні, тоді відхилення немає і значення на рисунку дорівнює нулю. Натомість щодо листопада, планові його показники січня на три мільярди менші, ніж цей показник в кінці року. Це обумовлено тим, що до розпису вносяться зміни. По-перше, за рішенням Верховної Ради України після внесення змін до закону про державний бюджет. У дві тисячі вісімнадцятому році таких змін було чотири. По-друге, за рішенням уряду, як результат прийняття рішення про перерозподіл коштів, передачу коштів між програмами або в межах однієї програми. Таких рішень у цьому році було дев'яносто дев'ять на загальну суму шістнадцять з половиною мільярдів гривень. Третє, за рішенням головного розпорядника коштів або міністерства. Звичайно ж, за погодженням Міністерства фінансів. Таких перерозподілів найбільше. У вісімнадцятому році було здійснено дві тисячі шістсот дев'яносто три таких операцій з перерозподілу коштів. І це тільки перерозподіли, які стосуються головних розпорядників державних коштів та їхньої безпосередньої діяльності. Слід відмітити, що державний бюджет виконують за розписом, який затверджує міністр фінансів, відповідно до бюджетних призначень у місячний строк з дня прийняття закону України про державний бюджет.
Якщо державний бюджет прийнятий в кінці року, наприклад, як це було з бюджетом дві тисячі п'ятнадцятого року, або на початку січня, як це було з бюджетом дві тисячі чотирнадцятого року, до затвердження розпису державного бюджету України міністр фінансів затверджує тимчасовий розпис державного бюджету на відповідний період. Примірник затвердженого розпису державного бюджету також передають до Рахункової палати та Комітету Верховної Ради з питань бюджету з подальшим інформуванням про внесені до нього зміни, зумовлені змінами до закону про державний бюджет. У наступному відео ми проаналізуємо документи, які безпосередньо пов'язані з діяльністю кожної бюджетної установи та бюджетної програми, а саме порядок використання коштів, паспорт бюджетної програми та кошторис бюджетної установи. Саме їх мають прийняти під час виконання державного бюджету.